Подивилася неймовірно класний фільм про Робі Віл'ямса. Всім його дуже-дуже раджу. Якщо ви його не дивилися, то зараз поставте <laughs> це аудіо на паузу, подивіться фільм і потім його прослухайте, бо тут буде дуже багато спойлерів. З листопада минулого року, двадцять четвертого, я дуже багато працюю з собою, практикую, з'єднуюся з вищим я, з, зі своїми кураторськими організаціями, цивілізаціями, зі своїми наставниками спілкуюся. І я стала дуже-дуже чутливою. Я дуже класно зчитую людей, зчитую їх програми, їх таланти. В кожному бачу божественне сяйво. І я <laughs> настільки чутлива, що більшість часу проводжу вдома. І якщо я дивлюся якісь фільми чи слухаю якісь пісні, я дуже сильно їх відчуваю. Я відчуваю душу автора, режисера, я прогружую прям цю енергію, якою був створений фільм. Неймовірно цікаво, знаєте, як хотіла сказати, це відчувається як в чотири де кінотеатрі, але зараз ми і переходимо в чотири де вимір з три де. Я відчуваю всіх героїв. Це дуже цікаво. Так от. Я не була прихильником Робі Віл'ямса, але я обожнюю дивитися історії успіху і розуміти, цікаво, коротше, мені цікаво це досліджувати. Робі Вільямс родив, народився в такому глуші. Ну, я прям не полінилася, подивилася на мапі в дуже глухому селі, в дуже. І об, е, вибратися з такого села в, туди, де він зараз перебуває, <laughs> на Олімпі. Ну, повірте, це потрібно мати дуже потужні програми. <laughs> Ну, це неймовірно. Це реально Божий путь. Не, не може бути такого, що людина, так, я хочу бути зіркою, і от вона йде, йому постійно буде, ну, я маю, я маю на увазі від голови, якщо мозок рішить. Там у нього мозок взагалі нічого не вирішував. Я розумію, що фільм художній, і там дуже багато всього домальовано, але е, в сухому залишку там правда. Ну, тобто, і так. По-перше, мені дуже сподобалося, що цей фільм підтверджує всі теорії, які я розповідаю на цьому каналі.
А, йдеться про те, що в нього був батько, який дуже любив музику, дуже хотів виступати, співав, любив Френка Сінатра, але він не реалізувався. І йому настільки було тошно там жити в цьому селі, в цій родині, в цій сірості, що він покинув родину, як в фільмі показано, типу, з як, якоїсь команда творчої самодіяльності, щось таке. Я не зрозуміла, але це не, не має значення. Ну, типу, якась група підтримки, яка подорожувала по різним місцям, чи щось таке. Ну, типу, знаєте, з бродячими музикантами поїхав татко і їх покинув. І такий, все, пока, я хочу розважатися. І Робі Вільямс дуже був ображений на нього, звісно, як будь-яка дитина, яку покинув батько. Але ще й образа була в тому, що батько дуже любив музику. І вони разом могли щось співати, танцювати. І для нього був дуже цінний цей час, тому що мама це не, ну, не любила. А з татом він мог там дурачитися, балуватися. Ось. І з татою він, з татом він мог ображати, виражати себе. А у попередніх аудіо я розказувала, що в нашому житті нам потрібно пройти те, ті уроки, які не пройшли наші батьки, і реалізувати те, що вони не хотіли. І це те, що вони хотіли, але не реалізували. І це йдеться не про те, що мама хотіла бути доктором, я повинна бути доктором, чи мати хотіла бути балериною, я повинна бути балериною. Ні, це про рівень відчуттів, почуттів. Батько хотів реалізувати свою власну творчість. Ну, і так, ну, щось він реалізував, але ми повинні розуміти, що у наших батьків було набагато, набагато важче життя. Тобто Робі Вільямс там, типу, сімдесят четвертого року, щось таке. Тобто його батько, скоріш за все, там п'ятдесятого, так? Ну, можете зрозуміти, яке життя було у людей, які тоді народилися, дуже важке. І люди, ну, не дуже важко, легко їм було реалізувати свої там творчі таланти, всі люди виживали. Але діти народжуються для того, щоб трансформувати батьку, е, карму батьків і вже йти до світла, йти до Бога.
І ось дуже класно показано, як це робив Робі Вільямс. Починається все з того, що він не хотів вчитися. Він послав директора школи, він це манав. Його душа реально розуміла, що йому нема чого робити в цьому глухому селі. Він зо всіми поругався, в нього не було друзів, він пішов зі школи, не доучившись, ніякої розмови не було про коледж. І знаєте, це не про неблагополучну дитину. А, <laughs> ну, можливо, хтось розповість про неблагополучну дитину, погане виховання та погану компанію в якомусь іншому блозі. Тут у нас інший кут зору. Я кажу про те, що йому настільки було тошно там жити, він настільки точно відчував, що це не його місце, що йому потрібно трансформувати це все і піти з цього місця. Але він злився а, на те, що в нього взагалі немає ніяких, бляха, ресурсів, ніяких ресурсів. І, ну, тобто, мама, ну, така, типу, ну, поєш, поєш, не поєш, не поєш. Як-то в фільмі її показували таку дуже м'якою, приймаючою, не, не дуже вона його там підтримувала. А от з батьком саме він мог начебто якось розкритися. Але батька пішов. І зараз вже, я не сподіваюся, люди, які слухають цей канал, в них трошки розвинулася свідомість, і ви знаєте, що то, що, те, що пішов батько, це було для Робі Вільямса великим подарунком. Тому що батько дав йому свободу. Він не вчив його співати, він не казав, як потрібно, він його покинув, тому що батько був, ну, так би мовити, умовно невдахою для Робі Вільямса. Йому такий вчитель не потрібен був, йому не потрібна була така людина поруч. Тобто батько був для нього, для нього божеством, але це божество було для нього токсичним. І він від нього пішов, зробив йому такий подарунок. Типу, синку, тебе чекає світ, і я не буду тебе, тобі заважати. Ось. І е, Роб Вільямс, настільки йому було погано, що він м, почав деструктивне життя. Лаявся, ругався, він пішов в гурт, його взяли в гурт, тому що у нього от по даті народження, по нумерології дуже багато везіння, вдачі. Реально в нього це є. Тому що там кажуть, бляха, ти не вмієш не співати, не танцювати, навіщо ми тебе взагалі взяли? Ну, його взяли, тому що побачили його харизму. І ця харизма потім зробила його дуже відомим. Так от. І а, він попадає в гурт, але він починає себе знищувати, наркотики, він там ламав собі репутацію, і хтось може подивитися це і сказати: бляха, який треш, що він робив? Але зараз я це розцінюю як людина, яка от таким деструктивним способом руйнувала всі ем, родові програми токсичні. Зараз вже нам відомо, що ми тут народжуємося не для того, щоб... Коротше, <laughs> ми народжуємося для того, щоб трансформувати весь треш, який накопили наші батьки. І коли ми народжуємо дітей, ми віддаємо їм частину нашої родової карми, тому що в них більше світла і більше енергії, їм легше це трансформувати цю негативну карму. І раніше люди народжували там по десять дітей, тому що вони не впорувалися саме з цими кармічними нагрузками. А діти це легше і легше трансформують. І от е, Робі Вільямс показує, як він, як він міг тими, тими, тими інструментами, які були йому доступні, е, скандалами, токсично, жахливо, він робив не те, що від нього очікують, він е, діяв несподівано, всім було соромно, він був всім як кістка поперед горла, але це був його досвід трансформувати цю негативну карму. Так, ви знаєте, підлітки в підлітковому віці починають сваритися з батьками, казати, я так не буду робити, я не хочу бути як ти. І це дуже добре, коли вони це роблять, тому що коли вони це не роблять, а я це не робила, наприклад, це означає, що вони продовжують жити програмами батьків. А нічого доброго там нема. Потрібно поругатися з цими батьками, <laughs> відрізатися від цієї поганої карми, трансформувати все в світло і потім вже легкими, свободними повернутися до батьків, сказати, все, я вас люблю, я вас, я вам дякую, все добре, і створювати своє реальне життя без програм батьків, деструктивних, кармічних. Люди, які не від'єдналися від карми батьків і живуть по цим деструктивним програмам, про, про них, це ті люди, про яких кажуть, що у них почався кризис там, середнього віку, це, про, це ті, про якого, яких кажуть там клуб двадцять сім, які а, померли молодими, так, насправді це ті люди, які не змогли трансформувати е, от всю родову карму. Ну, тому що там, я не знаю, Курт Кобейн, двадцять сім років, ну, реально, в нього були привіди померти. Ну, він був талановитим, красивим молодим хлопцем. Я, ну, не було в нього в житті щось такого жахливого, щоб померти. Але ми знаємо, що той багаж, який нам достається від роду, а якщо чесно, від попередніх наших втілень, тому що наш род – це і є ми, то він не, не впорався з цим. Так от, цей вік, коли нам потрібно від'єднатися від карми роду, у кожної людини він різний. Це з двадцяти семи до тридцяти шести років. До тридцяти шести років. Да? От кажуть, що там людина в тридцять сім років, дівчата стригуть каре і фарбуються в білий, а чоловіки там купують собі спортивний червоний кабріолет. Оце воно. І Робі Вільямс всіма силами це все руйнував наркотиками, все робив, робив, робив. І потім йому вистачило моз-, мозоку <laughs> попасти в рехаб, і він трансформувався, і вже його путь почав інший шлях. Ну, звісно, якщо чесно, мені б хотілося в кіно більш подробиць. Ну, тоді б це був серіал. А, і так, а, якщо я подивилась, звісно, дату народження Робі Вільямса, і, знаєте, там нема нічого такого, типу, бути зіркою, там, прославитися, щось таке, там, змінити родові програми, як це є, наприклад, у принца Гаррі, да? Поміняти правила в роді. І він перший, хто обрав себе. І це круто. Це неймовірно вибратися з цієї системи. Це він, і це було його призначення, і він впорався з ним. І ви можете по-різному до нього ставитися, але він реально крутий чувак. І от Робі Вільямсу потрібно було трансформувати карму рода. І так він це робив. Так він це зробив. І це неймовірно круто. <clears throat> І навіть, ну я зараз не можу точні цифри подивитися, але я знаю, що у нього потрібно було там, трансформувати цю карму і від, від'єднатися від програм роду у двадцять сім років. Ну так, судячи з кіно, він зробив це навіть раніше, двадцять п'ять двадцять шість і двадцять сім він уже був ого-го зіркою. І зараз ми дивимося, йому там п'ятдесят, він кльовий, чарівний, красивий. Все з ним начебто окей. Ця історія дуже схожа на історію Елтона Джона. Він також він руйнував, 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 руйнував всі зв'язки, всі програми роду. Він також попав в рехаб, ну цей багато разів <laughs> попадав в рехаб. В нього цей вік критичний, це тридцять два роки. Я знаю, я знаю, що він пішов в рехаб, він відмовився від наркотиків і алкоголю десь в дев'яностих, написав потім пісні для мюзикла «Лев Король», і прям починалась нова веха його кар'єри. Ось. А, так, далі. Що, щодо мене, я ні з ким не ругалася, у мене не було такого жорсткого досвіду там, наркотиків чи щось таке. Це було для мене надто жорстко. Але мій оцей вік, коли мені потрібно було від'єднатися від батьків, це було тридцять три роки. тридцять три роки, і в тридцять три роки я реально дуже активно пішла до психологів, на різні практики, ретрити, семінари, щоб це трансформувати. Це був мій шлях робити це екологічно і м'яко. Ну, мені <laughs> на це вистачило енергії мозку. А чоловіки отак проходили руйнування. Ось. І мені взагалі здається, що останні там п'ять-сім років такий нереальний бум на різних психоаналітиків і терапевтів, щоб люди швидше, швидше, швидше перейшли в п'ять Д, іначе от так нам сказали, давайте, давайте, бистріше, бистріше, бистріше трансформуйте цю родову карму, тому що доки ми її не трансформуємо, ніхто <laughs> нікуди не піде. Всі будуть сидіти. Тому нам зараз дуже-дуже допомагають і підкидують нам дуже багато неприємних ситуацій, щоб ми їх проживали і таким чином трансформували карму роду і обирали себе, обирали і жили вже як наша душа бажає, а не за програмами е, батьків та роду.
Ось так, сьогодні Робі Вільямс створив нам таку неймовірну, неймовірний підкаст, глибочайшою цікавезну інформацію. Поставте мені, будь ласка, лайк, якщо вам відгукнулося, якщо у вас був якийсь інсайт, що ви щось зрозуміли, якщо вам було це корисно. Це мене дуже мотивує записувати далі ці історії.